Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю. <clears throat> В кінці тижня Рамштайн, про нього будемо говорити, але я цей Рамштайн, який буде, на якому не буде президента Америки, що не є для мене так аж суть важно, але тут щось дуже, знаєте, за це переживають люди наші. Я би якось до одної теми і до одної купи звів би не лише Рамштайн, але й другу подію, яка вже оголошена як скасована. Це так званий Саміт миру номер два, який був запланований на листопад. Я, власне, в парі всім рекомендую. І зараз спробую пояснити, чому я це рекомендую. Рекомендую в парі розглядати якраз оці дві міжнародні події. Тому що цей листопадовий саміт миру номер два, з яким наші шарікови носилися як циган з писаною торбою, ну бо, знаєте, вони, ну ж, наше ж все підпорядковано якомусь, знаєте, е, е, о, просто ошалілому піару. І оцей містер піар, оце постійно він все повністю робить під якісь, знаєте, очікування, під якісь важливі переломні події. Там, чуть не кожний день переломне рішення, знаєте, і так вже третій рік. Е, е, ось я тому і в парі розглядаю цей Рамштайн, про який я трошки згодом скажу свої, принаймні, очікування, прогнози. І оцей скасований так званий саміт миру, який мав би бути в листопаді, а не буде. Якраз тому, що, в принципі, воно що одного стосується, що другого, якби і нема особливо про що говорити. Тому що війна пішла в ескалаційну фазу, ми про це дуже часто говоримо, це констатуємо. Курська вся операція, яка досить авантюрно оцінюється нашими західними партнерами, вона додала якраз, знаєте, цистерни бензину в цю патову війну. Все якби так взбадьорилося, воно не передбачає зараз, знаєте, якихось таких серйозних проривних розмов на цю тему, бо пішла, знаєте, така ескалаційна заруба. Вона якраз ініційована е, е, вперше за весь час якраз е, Україною. І це тут зараз якби особливо так і нема про що говорити. Нема і з ким говорити, тому що ми від часу червневих подій, коли в червні відбулися в Швейцарії такі самі з'їзди, симпозіуми, саміт миру перший, вже тоді вже було зрозуміло, і Швейцарія першою це сказала, що всі подальші такі симпозіуми без участі агресора, ну просто є зустріч однодумців, знаєте, всіх позицій і так зрозумілі, нічого нового не почується, тому, в принципі, воно якби достатньо безплідно буде, бо Саміт миру не може робитися без агресора і, і нашого ворога, бо ну, це просто виходить односторонній рух. Ну і нема, це теж найбільш важливо, і це буде теж стосуватися вже Рамштайну, немає і заради кого сильно говорити. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Якраз і Рамштайн, і цей скасований листопадовий саміт миру, він якби припадає і є виявом ось такого дуже суттєвого розходження і розбіжності між Україною і західними партнерами в тверезих оцінках перебігу, перспектив і загалом стратегії війни на найближчий час. От все це вкупі припадає саме на ці розбіжності. Тому вся західна преса пронизана проханнями ну, якось включатися в більш гнучку оцінку війни, більш тверезо до, до, до цього підходити. От на цьому тлі якраз оцей третій пункт, що нема особливо якби заради кого говорити, тому що дуже часто якби зашкалює неадекватність, шокує не, якби така нездатність давати реалістичні оцінки наших західних партнерів, трошки піднервовує оце постійне якесь, знаєте, там претензійний тон, який йде від України, при тому якби при одночасній відмові самій владі виконувати свою частину домашнього завдання. От все це вкупі, воно ось дає ось такий достатньо підвішений стан, коли якісь взагалі треки миру, треки пошуку рішень по війні, вони якби підвисають чи відкладаються на невизначений термін. І тут якраз треба сказати, що якби державна влада українська найбільше до того доклалася, аби оці розбіжності були, і їх буде притиратися, зокрема, ось на е, Рамштайні на цих вихідних. Тому мої основні очікування не будуть навіть пов'язані з якимись пакетами допомоги, які там будуть. Буде озвучено, що стільки-то мільярдів, хтось дасть стільки-то мільярдів, хтось дасть. Це завжди до кожного засідання всі члени цього клубу сильних держав готуються і щось будуть озвучувати. Це все одно буде. Але мені здається, тут в основному все ж таки по Рамштайну нам варто очікувати дуже великої кількості off-records, тобто за кулісної, такої невидимої для там офіціозу частини бесід з притиркою позицій Заходу і України якраз на тлі доволі серйозних таких якби охолоджень і розбіжностей. Окремим пунктом, це таке останнє, що я скажу от в цій темі, може будуть якісь уточнюючі запитання. Окремим пунктом, я думаю, все ж таки буде в, якби обговорюватися достатньо специфічне питання Курська.
Якщо ви так проаналізуєте дуже обережне таке ставлення України, то якраз перед Рамштайном промайнула інформація, що якраз в контексті обговорення так званого плану перемоги, який не є ні планом, ні перемоги, а просто черговим списком побажань, Україна, ну так це було сформульовано десь кілька днів тижнів в одному з релізів, Україна буде просити утриматися Захід від критики Курська. Ось цей момент, це формулювання є ключовим взагалі цієї основи. Тому що вони поки що мовчать, вони дуже так дозовано висловлюються з того приводу, що вони не розуміють. І мені здається, якраз на Рамштайні тема Курська буде обговорена і вся аргументація України, чому вона здійснила е, під е, таким покровом приховування це, цих своїх намірів і дій від своїх основних союзників, зокрема від Пентагону, хоча їхня зброя використовувалася в цій операції. Це буде питання все одно. Мені здається, оце така, знаєте, те, про що не буде ще поки говоритися вголос, але що буде обговорюватися на рівні лідерів, я думаю, ця аргументація України, вона знову ж таки на Рамштайні стосовно Курська, я так маю таку сміливість припустити, буде доволі слабкою і ніякою, як і все, що йде зараз назовні від Банкової. Тому ось це питання буде обговорюватися, я думаю, будуть запитання, тому що від того, як це оцінювати, і буде далі багато що залежати в частині подальших оцінок, бо поки що цього якби не розуміють і більше схиляються до думки, що тут величезна шкода, яка, можливо, навіть і з такими катастрофічними наслідками попахує. Оце все може розігратися, це, це весь сюжет. Ось, власне, в таких очікуваннях, але я думаю, ми вже такий більш детальний аналіз зможемо з вами провести рівно через тиждень, вже коли по факту відбудеться Рамштайн.
А може і ні. Пане Остапе, ви трошки мене заплутали відносно цих зустрічей, тому що от відкрив я зараз «Українську правду» і читаю засідання контактної групи з питань оборони України формат «Рамштайн», яке мало відбутися дванадцятого жовтня у форматі лідерів країн, вирішили перенести на іншу дату. Дата не визначена.
Прекрасно. Ось вам, ось вам і доказ, що, знаєте, в поплину наших думок додаються постійно нові от інформаційні приводи, що щось відкладається. Ну, бачите, тобто все лягає в загальну картину, що все ж таки оце дванадцяте число, яке таке важливе є з точки зору оборони, воно якби так підпливає, десь буде пересуватися, ви бачите, довіряю цьому джерелу, яке ви процитували. Ну і так, оце вам, і це вам і, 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 і ну, ще <laughs> зайве свідчення, чому назбируються такі знаки запитань стосовно всього, що робити далі. Ось, якраз тому, що назбиралося цього. Назбиралося, і поки це не перетреться, я думаю, на якісь такі дуже вже остаточні такі відкриті зустрічі, якби ніхто не вийде без розуміння е, своїх подальших позицій.
До речі, чому саме відмінили? Тобто я так подивився, що говорять різні аналітики. Ну, говорять через те, що Байден скасував візит. І написано, Українська правда пише так. Стало відомо, що Байден скасував візит до Німеччини через очікування потужного урагану Мілтон, який має накрити південне узбережжя Сполучених Штатів.
Ну так, це є е, дуже важлива причина. Я не розумію нашу аудиторію, яка собі підхіхікує. Для Америки, яка постійно потерпає від природних стихійних лих, взагалі ці всі цунамі і тайфуни – це як е, очікування ракет у нас. Це те саме. Така сама тривожність і якесь очікування якихось, якоїсь біди. Тому, безумовно, коли до виборів залишається, вибачте на слові, там місяць, ну то ясне діло, що треба бути зі своїм народом, а не за сім тисяч кілометрів десь. І воно, до речі, логічно лягає на оцю таку вже фінішну пряму американської виборчої гонки. Бо поки там все ж таки це вже не відгорить вся історія з американськими виборами, всі гравці ключові, наші союзники притримують якось, знаєте, свої дії, бо дуже багато що буде залежати від результатів цих виборів. І може воно і логічно якраз, що все це вкупі, ну якось так трошки поки що посувається в часі, від того абсолютно там не міняється наш плин війни, бо ну все одно міжнародна підтримка, вона діє, коаліція діє, і від того, що хтось буде присутній чи не, чи, чи не буде, ну все одно там відбуваються всі е, процеси. Тому так, це американська історія американських виборів, і тут треба просто, ну знову ж таки, знаєте, я, я вже не можу дочекатися, коли вже нарешті цей от листопад відбудеться, і вже, ну вже, вже що, що вже буде, то буде, хай вже американський народ обере і якось, знаєте, і, і заграє барвами на, наступне якесь майбутнє, чи якийсь відтинок майбутнього. Бо зараз це таке підвішене, всі такі підвішені, і ну, от такий, такий період ще небагато лише.
Хочу вас запитати, як гадаєте, президент Джо Байден не їде, ну, придумавши чи не придумавши певну таку причину, відмазку, я б це, це так навіть назвав, бо тому що розуміє, що результату не буде.
Та я думаю, тут, тут все вкупі. По-перше, ну все ж таки присутність зараз його в Сполучених Штатах, Штатах Америки важлива. Він має бути на місці, це всі розуміють. Це є повага до свого виборця, тим паче на фініші виборчої кампанії. Ну і знову ж таки, повторятися довго не буду. Так, назбиралися знаки питання.
От, зокрема, е, я от, ну, не пам'ятаю, чи це, чи це, це Вашингтон Пост, це, здається, Вашингтон Пост. Вони ж за підсумками американського вояжа, який, який вже закінчився, от, то вже два тижні то, так? От пройшло два тижні з часу візиту в Америку, яку так, ну там не знаю, прям, як і все, ця піар-машина, ця динамо-машина піару розцінювала, ну, переломне. Ну, тут в них все переломне, знаєте, він зранку встає, розумієте, взуває свої ноги в пантофлі і теж переломна дія. У нього все переломне, знаєте. Поїв переломне, пішов в туалет переломне, сказав два слова в інтерв'ю переломне, все переломне. У нас все переломне і потужне. Ну, якщо без жартів, то ну, ось Вашингтон Пост задається. От пройшов тиждень-півтора після візиту. І що? Туманні дуже результати. Результати абсолютно незрозумілі. Жодного резонансу в Вашингтоні це не викликало. Позицію по далекобійних ракетах це не поміняв цей візит. Навпаки, більше проблем створив там і з послом, і з відвідуванням того передвиборчого заходу в тому воєнному заводі в Пенсильванії. Ну, тобто, і, і все, от пройшло два тижні, і якби і все. І нічого не сталося. Оця притирка не відбулася через те, що Блумберг, інші видання пишуть. Або буде реалістична оцінка перспектив війни, або є величезний ризик, і це для нас взагалі катастрофа, залишитися наодинці зі своїм мрійництвом. Ось цього бояться всі, тому що коли є солідарна підтримка при розумінні якогось, якоїсь парадигми війни, досяжних цілей і так далі, це одна справа. А коли воно просто заб'ється просто, ну, в глухий кут оцього мрійництва і ідеалістичних очікувань по війні, чого жоден союзник, ну, не підпишеться під це, бо це відповідальні люди, на відміну від футболу. Ну, от, власне, це все вкупі не збиралося. Тому я тут взагалі, ну, просто дуже далекий від думки, що треба робити якісь трагедії. От приїде, не приїде, перенесли та перенесли. І так зрозуміло, куди це все йде. Воно з часом все одно все вирулиться і якось воно все внормується. Зараз відбувається оця більше підводна частина процесів, і нехай вона відбудеться на все свій час.
Пане Остапе, наскільки мені відомо, то на засіданні Рамштайн мали розглядати цей мирний план чи план перемоги Володимира Зеленського. І отут є Блумберг пише, також Українська правда опублікувала таку статтю, пише так. Західні союзники заявили, що президент України Володимир Зеленський готовий виявити більшу гнучкість, це в лапках, у питанні завершення війни з Росією.
Я би лапки взагалі прибирав, тому що більша гнучкість – це вимога Заходу.
Якщо буде впиратися, буде біда. Просто коротко, отак виглядають розрахунки. Ніхто не буде фінансувати мрії. Ну, тобто мрії фінансуйте собі самі. Якщо йде мова про допомогу західну, то, звичайно, це йде під розрахунок і під досяжних цілей. Тобто нема досяжних цілей, ну, тоді, вибачте, буде так, як є. Ну, тобто це в таку фазу зайшло, і воно, в принципі, чесно кажучи, ну, воно і так затягнулося забагато. Ну, з точки зору Заходу, воно все похвально. Ну, але це ж все одно, планета є така, яка є. На ній геополітичні розклади є такі, які є. Ну, неможливо жити в мультфільмах. Ну, де там все добро перемагає, там кіт Леопольд всіма там обіймається і всі живуть дружно. Ну, на, на превеликий жаль, реалії є інші. Ну, звичайно, розумієте, діячі, які з мультфільмів зайшли в велику політику, ну, вони цього не можуть зрозуміти. В них далі малю, ну, якісь сценарії в голові прокручуються, такі правильні, правильні, бездоганні. Якісь, розумієте, це як, знаєте, е, е, герої коміксів, де от все розписано. В реалії це не працює і, ну, і воно і не буде працювати. Тому це, це от прийшло туди, так? Прийшло в реалістичність оцінок, і, і, і вони будуть дані всіма. Ну і тут, тут не треба робити якоїсь теж великої проблеми. Проблемою є якраз не робити висновки.
Дякую. Давайте завершимо наразі цю тему. Треба ще чекати, щоб мати ще якісь інші дані і розуміти, чи що, що відбудеться з нами, звичайно.
Так.
Хочу перейти до наступної. Ви опублікували довідку про те, якою є пенсійна система в Європі і в нас. Коротко розкажіть нашим радіослухачам. Дуже цікаві дані.
Ну,
Я маю їх відкриті, тому...
ну, бачите, це, це, це я так люблю такі інколи довідкові речі публікувати, для того, щоб люди просто, знаєте, калібрували свій погляд на себе, на процеси.
Угу.
Оця порівняльна характеристика завжди спрацьовує у нас, тому що, ну, в Європі і в світі все ж таки основний акцент є на недержавні пенсійні фонди, де, де ну, не та фіксована державна пенсія, що поштар тобі приносить копійки, як в нашому випадку. У нас, перепрошую, п'ять мільйонів людей отримують чотири тисячі. Це катастрофа. Гривень, уточню. Це катастрофа. Ще півтора мільйона отримують п'ять тисяч. Загалом, тобто рахуйте, це шість з половиною мільйонів людей отримують до п'яти тисяч пенсії. Знаєте, і країна щось там, знаєте, як кажуть, в боргах, як шовках, зате з планом перемоги. Тому це, це, якби це, це тема такої, ну, все таки, ну, такої відсталості українських всіх систем, що при все ж таки при вступі в Є С, а в нас це як план, ну, потрібно повністю засадничо переглядати взагалі всі старіші соціалістичні пострадянські наші залишкові системи, бо без того просто е, буде біда. І якраз, ну, це, це ще тема і демографії, як це не, не прикро сюди додавати, але так, ми є країна старших людей. На превеликий жаль, старші люди формують основну соціологічну вибірку. Якщо ви запитаєте старших людей стосовно війни, то ви собі уявіть таку, кому поза шістдесят, нічим не ризикує взагалі, з дому не виходить, сидить собі в телевізорі і розказує про кордони дев'яносто першого року. А коли ви запитуєте те саме покоління двадцять п'ять тридцять п'ять, там в два рази менші цифри по всіх питаннях. Ось старе покоління, яке все одно нічим не ризикує, яке життя прожило, яке все одно раз в місяць отримує ті пару гривень та якось на них привчилося жити, воно формує основний запит до політиків, до рішень по війні, до, до традиційних так званих цінностей, від яких мене дуже часто верне, просто коли я це чую, тому що ну, світ навколо сучасний, а ми, розумієте, деколи виглядаємо, ну, то, знаєте, як ретрогради якісь. Тому все це вкупі, оце така, ця демографічна картина, вона, вона якась така є дуже тяжка для мене тема. І, на превеликий жаль, тут ще просто кінь не валявся, взагалі хоч якось переводити це з війною, це взагалі буде неможливим. Тому, мені здається, такі, такі потужні проблеми великі, вони здатні вирішуватися лише професійною елітою, якої у нас немає, яка, можливо, десь може з'явитися тільки тоді, коли ці звільнять п'єдестал.
Ну і ще, пане Остапе, додам, що багато таких старичків досі вважають, що за Радянського Союзу жилось краще.
Так, і ця ностальгія, і взагалі оці всі такі проросійськість поглядів, це вікове питання теж. Тому що чим більша вікова оця, е, віковий сегмент е, населення, тим більше буде отого симпатичного до радянщини, до там, російської і так далі. Це складне питання, бо наш демографічний портрет України є жахливий. У нас зараз взагалі повоєння демографами розцінюється як фактично а, ну, катастрофа демографічна, тому що це буде або повністю старше покоління, яке потребує державної опіки, і це величезне навантаження на соціалку. У нас величезний просто провал в працездатному населенні, тому що все розумне виїхало. І, в принципі, правильно зробило, враховуючи безперспективність і, і так далі. І, знову ж таки, якісь там квиління е, людей наших стосовно народжуваності. А в умовах повоєння це взагалі буде ще е, дуже тяжка тема, тому що не можна збільшувати народжуваність в умовах лихоліття. Навпаки, треба Треба трошечки перечекати, щоб ще більше не навантажувати соціальну сферу держави. Люди цього взагалі не розуміють, і, але може і добре, що не розуміють. От коли станеться все добре, може по війні ми собі сядемо, спокійно поговоримо, як взагалі з цієї демографії виходити. Ну та ніяк виходити, все одно заміщення буде. І якщо не повернуться наші люди, а не повернуться, тому що держава робить все навпаки, не вирішується питання війни, то це заміщення буде країнами третього світу. Афганістан, Пакистан, Бангладеш.
Це на землю без народу прийдуть, прийде народ без землі.
Та, та, який буде працювати за п'ятсот доларів і вважати, що це просто вау.
Ну що ж, на завершення цієї теми найбільша пенсія у суддів дев'яносто три тисячі гривень. От.
Заслужили. Ну, є ще певний перелік спецпенсій, вони одиночні, там по сто тисяч платяться там за великі заслуги комусь там і так далі.
Мгм.
Але ну, у нас оцей розрив катастрофічний, <laughs> так? Тому і з кожним роком, що найцікавіше, якраз не треба просто це, так, знаєте, майже жартома сказати, що пенсії нашим людям, українцям, які все життя тут прожили, платять уряди інших держав по суті, тому що здебільшого шістдесят-сімдесят відсотків бюджету зараз становлять західні вливання. Ну, це ще раз показує все ж таки велику цю залежність України. Тому, вертаючись до першого пункту, з якого ми починали, а не вийде не слухати, що говорить Захід. Бо коли ти сидиш на сімдесят відсотків залежності функці-, функціоналу держави від західних вливань і не слухати, що тобі говорить Захід, то, вибач на слові, це, знаєте, треба бути мурлом останнім, то вже, знаєте, проти здорового глузду йде. Ну, тобто, якщо би люди, ну, щось, що є самодостатнім, має право, ну, якби качати права. Ну, але в нашому випадку це трошки, так, знаєте, трошки не так по всіх параметрах, тому, підсумовуючи, доведеться слухати, прислухатися до західної кон'юнктури по війні, по всьому. Ну і тут, мені здається, без виходу.
Що ж, пане Остапе, ще одна тема. Е, Міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький заявив, що поки в Україні йде війна, марафон «Єдині новини» продовжуватиме свою роботу. Е, Джерело е, Точицький в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав таке. Як вам?
Ну, ну та що тут дивного? Ми про це багато разів говорили. Їм потрібен цей інструмент путінського телевізора. Я це називаю так. Це є повністю путінська модель так званого контрольованого медіа.
Пане Остапе, ска-, Мгм.
Їм потрібно це. Ну, тобто вони без цього, вони без цього не вирулять. Ну, от все.
Скажіть, як ви ставитеся до квадроберів?
Ви знаєте, е, я так собі жартую, що я теж є, напевно, квадробер, тому що я деколи пахаю як кінь.
<laughs>
Розумієте, і як робоча лошадка, то, певно, я теж. Та й ви, певно, трошки.
Ну, для чого я так говорю? Звичайно, що це, напевно, шокувало. Таке моє питання. Ми ж серйозна організація.
А чого ви запитали? А чого ви запитали мене?
Бо тому що на марафоні єдині новини один плюс один.
А?
До нашої розмови, розмови блогерку квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну.
Ну, що там? Ну,
А панно Анет Барсівна.
я не чую, що.
Ну, це не буде чути, я просто скажу, що от, от людину, блогерку, яка себе вважає тим квадробером, запросили на інтерв'ю один плюс один, єдині марафон, єдині новини.
Ну, ясне діло. Ну,
І тут є приписка, тобто автора, хто це відео вже опублікував в, в TikTok. Проблеми в Зе Ес У не цікаво, проблеми на фронті не цікаво, корупція генералів, депутатів та чиновників ні, не цікаво. Квадробери.
та, ну, власне, я от те саме хотів сказати, бо, знаєте, е, зашкальний, певно, буде рейтинг такого інтерв'ю з якоюсь, розумієте, цією, яка собі там, розумієте, лисичкою себе уявила, чи зайчиком, чи там, чи кимсь. Е, але от бачите, а от, наприклад, про таку страшну людську трагедію, як самогубство комбата з Вугледару,
Угу.
нема чому і нема чого країні обговорювати. Знаєте, навіщо? Це просто енна бойова втрата. У нас же, знаєте, лисички і зайчики у нас зараз в топах. Так.
Дякую, будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.